Нова ігра для заробітку грошей в інтернеті. Це краще, ніж Hamster Kombat. Отже, я сьогодні вам розповім про цю ігру і додатково розповім про ще один спосіб заробітку, на якому ми ось скоро, я думаю, зможемо вже щось заробити. Проєкт має назву Cats&Dogs, я вже про нього писав учора в моєму телеграм-каналі, і тут просто роздають токени FOOD за вік вашого телеграм-аккаунта. Тобто щось схоже, як це було у Dogs, тому я думаю, хто брав участь, то для вас це не буде чимось новим. Але все ж таки в цьому проєктові є деякі відмінності. Ну, про це далі поговоримо. Бачите, я тут розписав, що тут можна зробити, і проєкт недавно запустився, але вже має досить багато учасників. Тому саме я вирішив взяти участь. Отже, посилання на цей проєкт буде в описі під відео, ви переходите, да, натискаєте «Почати», і тут воно у вас порахує, скільки всього днів у вас вже зареєстрований ваш телеграм-аккаунт. У мене, бачите, 1787 днів. Там натискаєте Continue, там вам запропонує вибрати вашу сторону, тобто коти або собаки. Я, бачите, вибрав котів. Потім натискаю Continue, і все, ви отримаєте ваші токени FOOD. І чим більше вашому телеграм-аккаунту днів, тим більше токенів цих ви отримаєте. Далі тут, там, бачите, можна виконувати різні завдання. Це там можна підписатися на їхнє ком'юніті, да, на їхній X, на їхній Instagram, і також там, бачите, лайк, і подивитися їхній TikTok. І за кожне завдання можна отримати там 300 FOOD або по 200 токенів FOOD. Наступний розділ тут що у нас? Просто таблиця лідерів, бачите, видно, що більшість учасників проголосувало все ж таки за собак, тобто при реєстрації саме їх вибрали. І тут пише, на якому я місці, там і таблиця лідерів. Наступний розділ тут, бачите, знаходяться ваші нагороди, тобто тут видно, скільки токенів із якої активності, можна сказати, ви їх отримали. Допустимо, за те, що я там запрошував друзів, да, я отримав 3680 токенів, за ігру я отримав 61 токен, про ігру трішки пізніше також розповім. За те, що я виконав різні завдання, да, я отримав 700 токенів, за tribe я не знаю, що це, воно там замок, бачите. Тобто, можливо, воно лише пізніше з'явиться. Age – це скільки днів в моєму телеграм-аккаунту там було, і відповідно я за це отримав 1786 токенів. І преміум, бачите, якщо у вас там телеграм преміум, то ви більше отримаєте токенів. Це ж вроді саме за телеграм преміум. Ну і тут ви можете також скопіювати ваше реферальне посилання, і його можете або друзям відправити і запросити їх у цей проєкт, або там відео знімати і там в описі, да, залишати це посилання. Тобто різними способами можна запрошувати сюди рефералів. Наступний останній розділ — це тут сама ігра і відбувається. Бачите, написано, що ви отримаєте токени ось оцій FOOD, і тут кожні 8 годин йде якби розподіл токенів. Ось бачите, наступний раунд, да, там закінчиться, внизу написано, через 5 годин 31 хвилину. І тоді, як я зрозумів, якщо більшість учасників проголосувала за котів, і ви також при реєстрації голосували за котів, то ви отримаєте там скільки, допустимо, там 59 ось цих токенів FOOD. Але якщо ви голосували за котів, але більшість проголосувала за собак, то тут я не знаю, ви або просто в цьому раунді взагалі токенів не отримаєте, або просто отримаєте, але меншу їх кількість. Тут потрібно подивитися, да, як раунд закінчиться, тоді вже поглянути. Просто ось минулий раунд, бачите, 61 токен я отримав, це як я зрозумів, що за котів саме Проголосувала більша кількість. І коли раунд закінчиться, то якщо ви якісь токени отримаєте, то можете натиснути на цю кнопку Next In, вона тоді стане активною і ви там отримаєте певну кількість токенів, як я отримав 61 токен. Бачите, що тут, в принципі, майже не потрібно навіть і грати, тобто можна раз у 8 годин просто зайти, отримати всі ці токени, да, якщо ви їх там отримаєте. Можна запрошувати друзів, можна там, ну тут лише 4 завдання, тобто їх там дуже швидко виконати. І буквально тут вже, в принципі, і нічого навіть і не потрібно робити. В якомусь сенсі мені навіть подобаються такі ігри, адже тут майже нічого не потрібно робити, да, ви зайшли, отримали токени і все, просто чекаєте на лістинг. Або просто раз у день сюди заходите, і там, якщо є якісь токени, то їх ще можете отримати. І сюди ви бачите, майже і часу не вкладаєте, і фінансово також сюди нічого не вкладаєте. Звісно, пізніше, можливо, там на комісію скількись буде потрібно заплатити, але зараз на даному етапі все без вкладень. Тому я взяв участь просто, щоб потім не шкодувати, що я пропустив такий проєкт, в якому майже нічого не потрібно було робити. І ще обіцяв розповісти про ще один спосіб заробітку, на якому я думаю, що вже скоро ми зможемо щось заробити. Я думаю, ви вже знаєте про цей проєкт, він має назву Cats. Посилання на нього також буде в описі під відео, ви переходите, натискаєте тут Get Cats, також отримуєте токени за те, що ви були зареєстровані у Telegram протягом деякого часу. І тут можна також виконувати різні завдання, там друзів запрошувати і так далі. І тут ось нещодавно вийшла така обнова, що можна, якщо перейти у розділ Аватар, бачите останній розділ, то тут можна фотографувати ваших там котів і якби відправляти сюди фотографію. Для цього натискаєте на Upgrade Cat, гортаєте вниз і бачите, що тут можна загрузити вашу фотографію. Відповідно, ви її відправляєте, там воно аналізує. Там збоку, бачите, ось написано, по яких характеристиках воно аналізує якби цю фотографію, і потім вам дається за це якась певна кількість токенів. Це можна робити раз у 24 години або раз у 8 годин. Просто це трохи забув. Тут знову ж таки, хочете робіть це, хочете ні. Я інколи роблю такі фотографії, тобто мені пару токенів не завадить. І ще у розділі Home тут додавалось, бачите, ще завдання із OKX. Натискаю Complete, і тут можна під'єднати ваш OKX Wallet, можна приєднатися у їхній там, бачите, якийсь телеграм-канал, і можна відвідати їхню там giveaway сторінку. І за це також можна, бачите, халявні там 600 токенів Cats отримати. Ось так коротко про цей проєкт я вам розповів. А якщо хочете детальніше дізнатися про цей проєкт, то подивіться ось це відео, я там все розповім. Ось воно вверху з'явилось тільки.